І знову всім привіт! Хочу сьогодні показати і розказати, що я замовив на AliExpress. А я замовив ось такі показчики повороту. Темні, світлі, з ефектом вогонь, який біжить. Біжучий вогонь. Зараз підключимо швиденько, подивимося, який це має бути вигляд у нього. Полярності не мають ці показчики. В будь-яку сторону вони працюють. Ось такий досить непоганий ефект. Зараз підключимо темний. Пробуємо подивитися. Я ще вирішу, який я встановлю на свій автомобіль, темний чи світлий варіант. Ну, темний. Набагато краще виражений ефект біжучого вогня, але світять вони набагато темніше. Я ще піду на вулицю, підключу там до автомобіля і зроблю висновок. Так, і ще в мене є стандартний поворотник, показчик повороту. Зараз я підключу лампочку, порівняю, наскільки він світліше чи темніше світить за китайський. Так, пробуємо. Ну, я вважаю, що китайський варіант світлий буде, мабуть, пояскравіший. Цей буде темніше трошки. Зараз я їх всі спробую підключити разом, щоб було добре видно для порівняння. Так, ось таку яскравість мають всі три показчики повороту. Ну, виграє світлий китаєць. Але є один нюанс, я його зараз продемонструю з допомогою лінійки. Крило приблизно ось товщина, ось така товщина, як в лінійки, там до міліметра.
А застібка пластикова набагато більший люфт має. Щось мені кажеться, що буде воно в крилі калапатись. Тим більше тут немає ніякого пластмасового ободка, яке би це все фіксувало. Занадто великий зазор. Ось тут, в стандартному, як бачите, зазор набагато менший, в крилі воно буде сидіти плотно. Тому я зараз піду перевірю, який це буде мати вигляд, і щось придумаю, продемонструю вам результат. Ну, як я і говорив, фіксуватись він нормально не хоче тут. Не виходить в нього. Щось треба придумати. Темний має крутий вигляд. Гарно блимає. Але теж нормально не хоче фіксуватися. Зараз ще спробуємо стандартний. Порівняємо, порівняємо на відео. Ну, стандартний показчик повороту фіксується добре в крилі. Все чудово. Погода хмарна сьогодні, але можна оцінити яскравість. Знайшов я рішення для того, щоб не бовталося, не бовтався цей показчик повороту. Я з старого показчика вирізав оцей ободок. Ось такий ось він, який має вигляд. Отак от його вставлю і закріплю, він повинен добре фіксуватися. Зараз піду спробую, а вам покажу вже готовий результат. Ось так я спробую зараз його зафіксувати.
Ну, в принципі, доволі крепко сидить на своєму місці. Ось один. І ось другий. Правда, в іншу сторону. Зараз переставлю.